Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм 269 гривень. Розпочну я ось такої яскравої блузи кольору фуксі, вона абсолютно нова, ще з картонними магазинними бірками фірма Next. Це 16 або 44 розмір, склад тканини тут дуже хороший, 84% ліоцел, решта нейлон. На дотик вона дуже приємна і мені нагадується навіть не віскозу, а якийсь дорогий шовк. Блуза йде з такими пишними рукавами, з доволі відкритим вирізом V-подібним. На літо просто супер знахідка, дуже акцентна і така, що до себе привертає увагу. Я не дуже люблю настільки відкриті блузи, тому собі її вирішила не брати, а загалом мені вона сподобалася. Наступна блуза знову ж таки дуже акцентна, вона насиченого синього кольору, це у нас фірма Mark & Spencer, і вона у нас теж з натуральної тканини, це 100% льон. Розмір вказаний 12 або ж 40, блуза в ідеально новому стані, колір справді дуже насичений, видно, що її жодного разу не прали, і гудзики йдуть в тон блузи. Ось так вона виглядає, як сорочка, тільки жилетка, так, без рукавів. Зверху донизу защіпається на гудзики, має комірець, дещо приталена, така загалом класична, але за рахунок свого яскравого насиченого кольору якраз її це робить цікавою і оригінальною. І як для льону цей колір справді винятковий, адже переважно лляні речі бувають такі більш базові. Там в білому кольорі, чорних речей дуже багато, а от таких насичених кольорів мені насправді трапляються не так часто речі з льону. Наступна знахідка – це ще одна блуза від фірми New Look, 12 або 40 розмір. Вона йде в смужку, такі отут пастельні тони використані, приглушені, помаранчевий, зелений. І в нас вона теж з хорошим складом, 48% котон, решта тут віскоза. Сама тканина має ефект такої зжатої тканини, це такий великий плюс, адже блузу не треба прасувати. Вона йде більш така як оверсайз, доволі широкі рукавчики має, так, але вкорочена. Внизу на такі от зав'язки, якраз до джинсів виглядає дуже навіть органічно. Блуза йде без дефектів і загалом стан у неї ідеальний. Наступна знахідка – це ось таке от плаття. Вважаю, що це сьогоднішня моя найкраща знахідка. Воно має такий дрібний принт квітковий, ніжного такого фіолетового кольору квіточки на білому фоні, виглядає дуже романтично і дуже ніжно. І водночас плаття виглядає насправді як якогось просто люкс бренду. За своїм складом воно прекрасне, вказано 100% віскоза, розмір вказаний 18, ну але плаття, ну подивіться, як воно класно сіло по фігурі. Воно не є ні велике, ні маленьке, просто супер.
Плаття в ідеальному стані, без дефектів, як новеньке. Дуже мені подобається, однозначно собі його куплю, адже влітку просто таке буде нереально знайти, або ж такого плану плаття будуть продавати на люксі за гривень 400 як мінімум. Дуже схожі плаття і також були такі набори спідниця з топом, продавалися минулого літа в магазині одного українського бренду, вони там коштували поза 1000 гривень. Тут це плаття буде коштувати в 10 разів менше. І давайте глянемо ціни. Отже, яскрава блуза, ще нова, з біркою, заважила на 32 гривні, а от плаття, яке я собі придбала, коштувало 60 гривень. І давайте вам ще покажу, яке було взуття. Дуже мені сподобалися ось такі босоніжки від Topshop. Подивіться, який тут красивий мис. Каблучок дуже стійкий, невеличкий. Вони в новому стані, шкіряні, тут поєднання шкіри і шкірзамінника. Виглядають вони дуже якісно і дуже круто. Вони не золоті, а ось такі от бронзові, і це виглядає дуже благородно, не дешево, а навпаки, от вони виглядають як якесь просто дороге люксове взуття. І ще були ось такі цікаві в срібному кольорі босоніжки на один палець з відкритою п'яткою на такій от невеликій платформі, вони теж в новому стані. Дуже хороший сьогодні вибір саме такого літнього взуття, дуже багато, власне, і нового, і є непогані варіанти зимового. Ось такі були дуже класні чобітки в новому стані, на такому низькому ходу, високі, з доволі широкою халявою. Дуже стильно, класно виглядають вони з натуральної шкіри, без жодної царапинки, без жодних потертостей, але це такий доволі великий розмір. І ще ось такі от туфельки дуже класного гірчичного кольору були на високих підборах, таких шпильках. Вони йдуть під якусь таку от замшу. Це у нас фірма Primark, ну і це не натуральна замша, але виглядають доволі достойно. І це, до речі, нагадаю вам, четвертий день після завозу. Стільки хорошого взуття залишилося, просто так диво даєшся, адже взуття справді новеньке, неношене, і так його тут величезний вибір. Ось такі дуже цікаві лаковані, вони комбіновані теж натуральна шкіра з ненатуральною, в такому яскравому червоному кольорі, з дуже цікавими каблучками, теж абсолютно не ношені. Є з чого вибрати, є що порозглядати. Ось такі ще туфлі в такому шоколадному темно-коричневому кольорі. Цікавий мис, стійкий невеличкий каблук, доволі оригінальні. І внизу гляньте, який великий вибір босоніжок, таких відкритих на один палець, вони теж усі новесенькі. Ці доволі цікаві білі від Primark з такими от закльопками золотими, носики не збиті, п'ятки не збиті, цілесенькі. І мені найбільше сподобалися ось ці чорні, дуже класні в них прикраси. Мені подобається біжутерія в такому от стилі. Прикрашені вони ще й перлинками, просто, ну, прям дуже цікаві. І давайте вам ще покажу сумки. Була ось така косметичка плетена, але тут бракує кількох намистинок.
І вона у нас від бренду River Island. Дивимося далі. Оце шкіряна якась сумка в такому цікавому кольорі, але вона понищена. Зверху багато потертостей і тут немає ремінця. Сумок, на відміну від взуття, мало і щось так знайти хороше надзвичайно складно. Ось ця непогана сумка шопер, вона такого доволі великого розміру, в непоганому вона стані. Це у нас шкір-замінник, явних дефектів я на ній не бачу. Якість у неї теж непогана, тому, думаю, новому власнику вона теж прослужить ще досить довго. Це у нас все той ж секонд-хенд, четвертий день завозу, ціна за кілограм, нагадаю вам, 269 гривень. Ось такі невеличкі сумочки з екошкіри трапляються дуже часто на таких от ремінцях, ланцюгах. Оця, до речі, дуже класна, мені сподобалася, Фіорелі, красивого коричневого кольору. Не знаю, шкіра, не шкіра, схоже все-таки на замінник. Брендовано має підкладку, хороший стан і така класична непогана форма. І дивимося, що у нас тут в іншому ящику, а тут взагалі не густо, ще менший вибір. Це у нас якийсь як рюкзак чи сумка такого срібного кольору, от з такими от ланцюгами, ручками. Ну, така доволі оригінальна, велика і дуже схоже, що це шкіра. Думаю, хто любить оригінальні речі, така сумка обов'язково сподобається. А ми переходимо з вами в інший магазин секонд-хенду і знайшла я там ось такі черевики. Вони дуже масивні, такі вони спереду доволі мають широкі носики, прорезинені, що дуже зручно. Вони будуть легко витиратися, не так замурзуватися. Це у нас фірма Zara. Ось тут збоку вони трішки замазані ручкою, але я думаю, рідиною для зняття лаку це можна відчистити, а в загальному вони в дуже хорошому стані, трішки замазані, але це взагалі не проблема, адже це все можна помити. І були ще ось такі черевики, розмір вказаний 37-й, вони у нас не шкіряні, це шкір-замінник, вже більш вони такі делікатніші. І вони ось тут збоку замазані якимось чорним маркером чи фломастером. В іншому стан у них нормальний. І подивіться, які босоніжки я знайшла. Це у нас Tommy Hilfiger, теж хороший стан. На платформі, платформа ціла. Єдине, що вони теж замазані, треба їх почистити. Ну, але у них не дуже актуальна модель, як на мене. І були ще ось такі в білому кольорі черевики на масивній чорній підошві. Такі вони акцентні, контрастні, прикольні, але стан у них трішечки гірший за попередні. Ось такі дуже цікаві кросівки. Тут таке от поєднання срібла і такої, як піджакової тканини твідової. Оригінально це все виглядає, цікаві. Дивимося далі.
Ось такі от балетки з срібними блискучими носиками і прозорими такими вставками теж доволі цікаво виглядали. І глянемо ще на сумки. Ось ця на вигляд дуже крута. І якщо не помиляюсь, вона шкіряна. Ось тут є бірка, вказано, що це фірма Next і що це таки шкіра. Сумка новенька, без жодного дефекту, і загалом можна було її купити, але я не люблю ці такі леопардові вставки, тому залишилась вона в магазині. У цьому магазині Секонд Хенд уже вибір сумок значно кращий, сумки набагато якісніші. Ось ця новесенька величезна сумка Chopard, чи це навіть може бути якась пляжна сумка. І бачу, якщо не помиляюсь, ще одну шкіряну сумку в дуже класному такому світло-коричневому кольорі. Це у нас Фіореллі, дуже вона містка, велика, на вигляд не заношена, принаймні кутики не затерті, але от ручка має дефект, ось така от величезна царапина. Якщо я не помиляюся, це англійський бренд і видно по ній, що сумка якісна. Так, дивимося ще, як вона виглядає всередині. Ось тут ще є бірочка з назвою бренду, але позначки шкіра не шкіра я не бачу. І, на жаль, у неї підкладка була дуже сильно в плямах. А ця бежева сумка, видно, що з натуральної шкіри, ще є тут ось такий от клаптик, де так, зрозуміло, що це таки натуральна шкіра, але сумка дуже брудна, навіть не знаю, як її можна якось почистити. Шкіра дуже добротна, зерниста, груба, якісна, тому, в принципі, вона має носитися дуже добре, головне її якось відчистити. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!